Гільдебальд, син відомих знахарів, закохується в Маргрет, яка працювала на їхньому полі, і тепер ця парочка вирішує втекти на світанку. Вони ще не знають, що це їм допомогло вижити, бо скоро все місто поглине в чумі. <clears throat> Що ж таке середньовіччя без чуми? Я би хотіла зробити цей Decades Challenge, починаючи з чотирнадцятого століття, коли в цьому королівстві, яке натхненне Німеччиною, почнеться чума. Я вирішила не грати по Morbid челенджу, бо це більш підходить для Sims чотири, а ми зараз в Sims три. Тож я деякі речі буду копіювати з цього челенджа, деякі зміню. Поки що в мене правил чітких нема, але ідея в гру «Смертельні кості» мені сподобалась. На екрані ви бачите цифри, які я вибрала для того, щоб всі ми вмирали, якщо випаде для них це. Я буду грати в кості лише коли вони зростають, або ж наприкінці кожної другої серії. Тож почнемо. Наша сім'я живе в такій хижині, яку я побудувала. Вона доволі звичайна. Вони вже там облаштувалися, і в них квітне кохання, і все таке. Вони ще не підозрюють, що половина іншого світу просто зараз чи на кладовище, чи ні. Просто насолоджуються своїм життям і навіть не знають про чуму. Тож, коли вони почали думати про першу дитину, вони вирішили, а чому би і ні? Світ же прекрасний. І коли діло дійшло до першої ночі, вони не барилися. Ну і Маргарет швидко завагітніла. І зараз чекає на свою першу дитину. А поки вона чекає і чекає, я би хотіла показати характери цих сімів. Гільдебальд в нас не любить техніку, це одна із умов цього челенджа. Він теж колекціонує насіння, рослини, всяких істот. Просто садівник і любить це хобі. Він турботливий, також він любить ловити рибу. На зовнішність він звичайний парубок, якому десь двадцять два роки. Маргарет у нас юна, вона теж не любить техніку, також вона колекціонер. Крім того, вона економна, і в неї з'явилась звичка красти.
Тож так, вона клептоманка. Її мати спалили на вогнищі, бо думали, що вона відьма. В неї є риса того, що вона не вірить в паранормальне. Вона працювала на полі у Гільдельбальда і його сім'ї, тому що, як я вже сказала, її мати спалили на вогнищі, в неї були сестри, яких видали заміж, і вона їх більше ніколи не бачила. Тато помер рано від оспи, і їй не лишилося вибору, як піти працювати в свої чотирнадцять. Поки я тут розмовляла, в неї вже з'явилися схватки, а це означає, що тут не допоможе ніякий лікар, хоча і Гільдельбальд знається на медицині. В неї народився хлопчик, віртуоз. Я вирішила його назвати Емріхом. Емріх у нас буде не тільки віртуозом, а ще й нейротиком. Будемо сподіватися, що він виживе. У нас випало десять, десять для матері і п'ять для дитини. Значить, десять для матері, наша мати не померла. І п'ять для дитини, наша дитина не померла. Тож Емріх і Маргарет пережили цю ніч, і зараз вона піклується за ним, за своїм первістком. Але що казати, інколи він залишає Емріха на підлозі чомусь. Трохи про цей світ, він називається Praaven, дуже великий, з багатим лором. Він не заселений, і тут інколи можна зустріти сімів, тож, напевно, всі страждають від чуми.
Гільдебальд інколи викрадається назовні, щоб просто якесь каміння підібрати. Він вирощує різні овочі і фрукти в саду, поки Маргрет займається іншими хатніми справами. Є одна проблема середньовіччя в грі. Дуже важко тут помитися, тому я купила Гільдебальду резистентність від бруду, а Маргрет поки що копить свої пункти, щоб теж це купити. Ну, не знаю, в неї важке життя, бо нічний горшок треба три рази на день мити, ну, хоч не голову цією тряпкою. Вони інколи веселяться, хоча це не виглядає як здорові стосунки. Тим не менше, якось це згладжується, і вони якимось чином вирішили, що одної дитини їм мало. І тепер в них є чудова новина. Маргрет знову завагітніла. Вони будуть сподіватися на дівчинку. А поки що Емріх в нас вже виріс, і він став тодлером. Це означає, що треба кидати куб.
Кидаємо куб. Випало три. Три означає, що? Що він вижив. Він вижив.
Я тільки що зрозуміла, що це не зовсім куб. Тож так, це кінець першого епізоду. Ми зустрінемось, можливо, через два тижні, можливо, через місяць. Я не знаю, можливо, і раніше. Ще під кінець хотіла показати, наскільки довго живуть мої сіми, але ці налаштування доволі рандомні, тому, можливо, я їх і зміню колись. Живіть в цьому столітті.